А пам'ятаєте оці пісні, може, мої однолітки пам'ятають, що такі всякі різні такі пісні, які під гітару е, співалися, якісь такі жалісливі дуже. Або ж якісь такі присказки, навіть не присказки, це якісь такі вислови, які от ти один раз почув, і все, воно вже вгризлося тобі в пам'ять. От, знаєте, якщо їдеш на Кавказ, сонце світить прямо в глаз. Якщо їдеш на Європу, сонце світить теж в глаз. От чого? От щось корисне в голові не тримається. А це раз почув, запам'ятав на все життя. Добре, не про присказки зараз мова. Сьогодні розкажу вам і покажу, ми їдемо на... О, он якраз про те сонце, яке світить. Сьогодні їдемо е- на таку місцевість, в таку місцевість. По-перше, ми їдемо до такого із дуже відомого в Остіні е- місця, до відомого мосту. Його називають Залізний міст триста шістдесят, Bridge триста шістдесят або Pennybacker Bridge триста шістдесят. Він проходить через річку, він перекла-, прокладений через річку Колорадо. І от зараз ми вже в'їхали в територію. Я вже показувала її в своїх попередніх відео. Ви бачили. Хто дивиться мої відео, хто дивиться, підписаний на мій канал, до речі, дякую вам всім. Добрі, чесні, прекрасні люди, які підписані на мій канал. Я вас всіх люблю, я вас там дуже вдячна, що ви мене дивитеся. І кожен раз я думаю про вас, коли знімаю якесь очередне відео, я думаю, чи буде це цікаво моїм підписникам. От. Ем, тому от такі у нас з вами відео. Бачите, це вечірній Техас. Звичайно, пізнувато ми вибралися туди. Чого ми туди їдемо? А, тому що там такі схили, і там дійсно з одного боку дуже крутий берег до річки Колорадо. От, до речі, думаєте, що там ото такий шатюр? Ну, там продавали перед, за місяці два до Хеллоуіну продавали, там була ярмарка гарбузів. Що там буде зараз до Нового року? Я так думаю, що то місце, де весь час приїздять якісь фермери, щось продають. От. А, я почала розповідати про річку Колорадо, але відволіклася. Дійсно гарне дуже місце. Там є декілька оглядових площадок. Ми ще там не були, але кожен раз, коли ми їхали з роботи, я бачила, що на узбіччі там стоїть ам, багато машин з одного боку. Я спитала в чоловіка, що там саме таке, і він мені говорить, о, це дуже відоме місце. І взагалі ця територія, вона називається Austin Hills, або Texas Hills, це так званий е, район схилів Остіну.
Вони самі називають це гордовито маленькою Італією. Ну, як на мене, то людина, яка бачила північ Італії, багато міст півночі Італії, то їм, звичайно, до Італії далеко. Так, ну що, йдемо зараз на цей а, остінський відомий трак, але трал. Але для того, щоб, бачите, треба ось запаркуватися на узбіччі. Отак вони собі просто вирили, видрали куски каменю, і там, я не знаю, як воно там буде, зараз ми йдемо. Але бачите, поки що не одні ми такі любителі походити. Це якесь відоме місце. Я тут ще ні разу не була, ні разу. Тут шумно. Я не знаю, як воно буде. Ну, побачимо. Погнали. Поки що бачимо дуже багато індусів. Не знаю чого. Але саме вони. А ще бачимо таке побите скло. Вже не перший раз. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я так думаю, що це скло з машини. І от зараз ми отак чемненько дуже бредемо собі по такому, знаєте, узбіччю. Ніякої пішохідної зони тут немає, нічого тут такого немає. Ну, то був би Техас, вірніше, не Техас, якби тут була пішохідна доріжка. Якщо вважати те, що тут постійно дуже багато людей, сюди багато хто ходить. Оно, чуєте вже? Хтось на когось бібікає. Не знаю, чого вони там бібікають. Тут горить, що тут пішохідний перехід зараз. Але все одно треба рухатися швидко, тому що, незважаючи на те, що горить пішохідний перехід, можуть просто впаяти вам в бочину. І будуть вони праві. Так. От зараз ми йдемо. Як ви бачите, дуже багато індусів. Я не знаю, що вони сюди пхаються, але, мабуть, що їм цікаво. Оно. Давайте трошки пізніше покажу вам, як ми вже дійдемо кудись, де ми будемо підніматися. Так, що тут? Ну, машини, машини запарковані, це всі ті бажаючі. І отут такий маленький небезпечний участок, де йдеш не по узбіччю, а тут якраз так, що це всі по-модному запаркувалися. Трасця його матері. Наче тут написано, що тут є справжній паркінг. Окей. Не можна паркуватися, no parking row, але всі запарковані. І ми бачимо перші признаки мексиканської комерції. Тобто тут на вході в цю фігню воно стоять мексиканці, які продають всіляку різну лабуду. Вон там кокосові горіхи, якісь чіпси, лимонад. Це те, що ви можете купити. Але ми маємо швидко рухатися. Ага, да.
Ми маємо рухатися швиденько, щоб сонце не сіло. Ну що, погнали. Не знаю, наскільки це буде цікаво. Треба дивитися під ноги, тому, може, камера буде щось не так передавати. Але поки що ми маємо царапатися по отакій фігні нагору. Неочікувано, тому що Техас він більш плоский і рівний. Але тут, бачите, все трошки не так. Зараз мій my breeze стане нерівним. І я почну вам щось розповідати і просто хекати в камеру. Отак от. Як ви бачите, тут досить таки а, підйом крутий. Вон, дивіться, бачите? Зверху вниз. І великі такі, тут нема ніяких сходинок. Ні. І тут завдання з зірочкою. Вон дика така природа. Так, Назар дає мені руку. Отак, щоб я могла вилізти. А тут вже люди. Отак, добре, дякую тобі. Дякую тобі дуже. Да, такий собі підйомчик, я вам хочу сказати, тут. Крутенький, крутенький. От, піднімаємося. Поки що не можу вам показувати ніяких краєвидів, покажу вам тільки свої ноженьки, як вони йдуть по цьому всьому. Відразу хочу сказати, що камені досить такі слизькі. Вон, дивіться. Ну як слизькі? Вони слизькі не тому, що вони мокрі там чи ще щось. А вони і от, бачите, там вже он люди, і це вже ми дійшли до самого верху. Зараз я дійду до краю. Так, обережненько, обережненько, тільки щоб не навернутися туди вниз. Бачите, достатньо таки високо. Он видно той міст, що я вам казала, триста шістдесят. І тут мені зараз знов треба буде підійматися. Так, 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 так. І ще одні сходини. Тобто царапаємося, як справжні альпіністи. І дійсно треба дивитися дуже собі під ноги, дуже обережно, тому що, тому що можна просто зашпортатися і впасти. І дійсно камені відшліфовані. Взагалі це цей limestone, про який я вже говорила, так я обійду тут трошечки. От, звичайно, тут багато цього сідра або ялівець, як ми говоримо. Так, і вон, бачите, з собаками теж люди ходили сюди, гуляли. Собаки, думаю, в захваті. Наші б то вже хекали. І от те місце, до якого ми добиралися так, щоб дійти, подивитися. І вон, бачите, видно downtown. Вон, он, он. Ну, прикольно, звичайно, міст, краєвид дуже гарний. Тепленько, не холодно, ми бачимо річку Колорадо. І оце перша така велика, сама велика оглядова площадка. Тут багато людей, ви бачите, багато туристів, тому що ця зона досить таки відома. Тому тут багато гуляючих, які приходять, тут фотографуються. Так, що воно там таке? Ага. Ну, те, що було очевидно. А, обтесаний кокос. Його купили там внизу, випили з нього рідину, це молоко кокосове.
І викинули тут. Взагалі сміття не дуже багато. Це приємно вразило, але трошки є, трошки грязнувато. Боже, подивіться, як гарно. Подивіться. Так, і от такі дійсно круті виступи, якщо бути необережним, то можна навернутися туди вниз і буде вам непереливки. Подивіться, сідає сонце. Зараз така пора року, в Техасі немає такої яскраво вираженої сезонності, як в нас вдома в Україні. Тому, о, дивіться, як гарно, який краєвид. Тому не буде у вас таких змін пору року. А вже зараз листопад місяць, бачите, ще все відносно зелене. От зараз ми підемо далі по доріжці. Так, я хочу підійти туди до краю, подивитися. Ну, я вам хочу сказати, що так. Так, сміття трошки є, але от дивіться, тут якщо впасти, то я ж кажу, то мало не здасться вам. Бачите? І ми бачимо, що ще погода дозволяє кататися на маленьких лодочках, на маленьких човниках, таких прогулочних, то люди мають собі там десь ті човники, і вони катаються на них. Вон, дивіться. Класно. Я вже казала, що досить тепло ще. Немає. Ми в шортах, в майках, в кросівках. От. Воно, бачите? Там-дам-дам-дам-дам. І ми зараз підемо по такій доріжці по тралу. Так, я хочу подивитися ще, що тут. Мені ж цікаво заглянути в усі шпарки. Капець. Немає великої кількості тут графіті. Он є дерева, на яких такий. Тут в Техас, знаєте, як от у фільмах показували таких, що приїжджає в якусь стару усадьбу, і там якісь такі дерева, на них таких мох звисає. Я вже таких бачила в реалі декілька разів. Так, ми з вами підемо зараз, подивимося, що там на цьому відомому тралі. Я розумію, що далеко ми не зайдемо, по тій простій причині, що зараз буде дуже швидко темніти. Але дуже живописні тут ці всі коряги, боже, ці стовбури дерев. Мені подобається. Мені подобається. Це дійсно відрізняється від того місця, де ми були в першому цьому тралі. Пам'ятаєте, в мене є відео, хто дивився. Так, що у нас тут? Так, сідає сонце. Клас. Чисте повітря. Я зараз якраз кайфово тут гуляти, тому що вже немає такої... От так от, бачите? Вон мої чарівні малинові носки, такі, що виривають очі. Можна зробити опік, опік собі сітківки ока таким кольором. Зате я не загублюся. <laughs> Так, і тут іще є одна така оглядовий, оглядова така місцина, майданчик оглядовий. І от бачите, там ще є купка людей. Мені не дуже зручно знімати їх отак от відкрито камерою, тому що це, ну, якби трошечки rude. Rude – це грубо. О.
А, і знову ж таки ми бачимо цей міст. До речі, він дуже багатьох, я дивилась потім в гуглі про нього, він дуже багато, багато фотографій, багато відеознімків з ним. І отут така зона починається, бачите, вона, я не знаю, навіщо тут цей паркан, тому що тут немає ніяких воріт, він не зачиняється, не відчиняється. Але скажу вам, що треба бути або дуже молодим і гарячим, або наївним, щоб гуляти тут поночі, тому що дійсно дуже небезпечно.
Так, ну і звичайно, як же без цього, зараз я вам покажу те, від чого я потихеньку просто млію від коряг. Кожному своє. Але подивіться, які вони гарні. Я не знаю, як ними можна не... І трошки моєї ноги в яскравих носках. Але подивіться, які ж вони гарні.
Дуже гарний вигляд. Ох би мені тих коряг. Так, треба поробити ті, що в мене вдома є.
І тут дійсно дуже гарне місце, просто, просто капітан. Швидко сідає сонце, але все одно дуже гарно.
Зараз вже не кричать цикади, тому що вже їм не сезон. Зовсім не сезон. Подивіться. Це все лаймстоун, це так званий, або, як ми кажемо, ракушняк, або піщаник, може, не знаю. Я не дуже сильно в камінні розбираюся, якщо що. Ну, бачите, тут така місцина, така доріжка. І от по ній можна просуватися вперед, вперед, вперед. От ці всі дерева. Це ялівець. Здебільшого це ялівці, але тут ще якийсь вид дерев є. Тут майже не бачу, не бачу я дубів. От, і вже сутінки темніє, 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 тому а, втрачається потроху світло. Люди вже повертаються з прогулянок. Ми скільки зможемо, стільки пройдемо. Я не думаю, що буде... Але я таки покажу вам ще трошечки. От бачите, це дійсно, я розумію, чому цей trail дуже відомий, тому що дуже багато людей тут гуляє. І от дивіться, які каменюки. Бачите, треба дивитися собі під ноги, знову ж таки. Тобто в мене завдання зірочкою. З одного боку, мені треба відзняти вам картинку, щоб показати, щоб не там не небо і не, і не собі під ноги знімати. А з другого боку, а, треба дивитися собі під ноги. Ой, дивіться, як тут як о-о-о. То трошечки воно і небезпечно, але все одно гарно. Все одно гарно. Подивіться, дуже так спокійно. А, зараз, я вже казала, немає спеки. І оці всі ялівці виглядають дуже гарно.
Ну, дійсно, картинка дуже прикольна. От наскільки, ну, не знаю, наскільки Техас, я ще не бачила весь Техас, може ще є які місця. Згодом ми трошечки заробимо грошей і, і обов'язково ще наподорожуємо, і а, я назнімаю вам ще якихось гарних краєвидів, гарних місць, тому що, незважаючи на те, що я вже не один місяць в Техасі, але я не так багато всього бачила, але я буду все це а, надолужувати. Надолужувати, тому що мені здається, що ми зможемо знімати, я зможу знімати для вас більше відео, робити якісь такі, не стільки, може, навіть корисні, скільки просто релаксові такі штуки, щоб ви могли подивитися моїми очима, подивитися на цю природу, на цю землю, як це виглядає. О, дивіться, на яке дерево також. Ух ти, він такий як розломаний. Я не знаю, я вбачаю в цьому якусь особливу красу. Подивіться. Бачите, яка деревина, дуже фактура. Мені подобаються ці фактури, вони такі, ніби як нитки, як фебрик, як тут кажуть, тканина. Так, і тут ще одна така красива досить таки місцинка. Давайте подивимося. Ви знаєте, ніби при тому, що один і той самий малюнок, одна та ж сама річка Колорадо ця, і той берег, в принципі, так би особо не міняється. Але все одно я відчуваю, що я просто скучила за водою. Тому що Техас – це не про воду. Техас – це відкритий простір, так, ви бачите, оці заходи сонця. Он, дивіться, який. А, який кораблик прикольний, яка човник, човник, лодочка. І там зараз гуляють, тому що влітку це все-таки пляжі, а зараз це такі прогулянки. Бачите? І я вам казала, що Техас, в Техасі є річки, в Техасі є і озера. Але ще в них є така штука прикольна, називається панди. Панд – це, ну, оскільки тут здебільшого глина і камінь, тут небагато того ґрунту. От, і <laughs> виходить, що коли проходять дощі, то в низинах, в западинах, таких от, ну, трошки як нижче, не то, що там такі низини, прям низини, і там можуть бути, а, стікає туди вода. І оскільки глина, то це така собі або дуже малесеньке, малесеньке озерце стояче, або така велика, о, дивіться, клас. Давайте туди подивимося, підійдемо, що там у нас. Ого!
Ну так, трошечки страшнувастенько, звичайно, мені. Ну, але для вас я підійду, зніму. І отака, от, бачите, сіро-зелена, вже така густа така вода, колір води. Так от, збігається туди вода, це називається панди. Е, пант. Боже, який гарний колір. Оці поєднання кольорів, це щось таке. І там та вода стоїть, поки повністю не пересохне. Тобто там нема ніяких ні ключів, ні б'є, нічого. Тобто та вода, яка стекла після дощів. І все-таки Техас за ці два роки, за два з половиною, що я тут, він втратив багато води, і вони кажуть, як я вже говорила в попередніх відео, вони кажуть, Texas need water, a lot of water, a lot, a lot of rains. Тобто Техасу потрібно багато води. Ви бачите, що дуже швидко темніє і е, падає, падає чіткість картинки, але все одно я ще хочу вам трошки цієї природи показати. А, дійсно гуляти е, тут приємно, правда. Я думаю, що ми сюди повернемося ще. Я думаю, що це місце буде дуже прикольне весною. Коли почне вся ця там... Коли Техас, звичайно, він весь весною, все весною гарний. Техас не виключення, він причепурюється. О, дивіться, хто тут у мене є. До речі, я показувала цього красеня в шорці, і він набрав свою кількість переглядів. Просто отак от на такому обриві, от бачите, там Бог зна де, от він собі сидить, звив там павутину і такий, я далеко сижу, я багато мошок собі наловлю. Я молодець. Йому нема тут конкуренції, ніякі пауки інші більше їм в голову не прийде так вити павутину. Так, давайте будемо далі дивитися, що. От ці якісь такі сухуваті кущики, але вони насправді... Так, це я експериментую <laughs> з експозицією, відкриваю, закриваю. І отут незвичайні такі якісь штучки, я вже потім зрозуміла, що воно таке, такі червоні ви бачили. Це ніби пелюстки троянд, але це штучні пелюстки. І тут ось на цьому майданчику їх, оно я бачу, так, прикольні такі олівці, клас. Мені подобається, реально подобається. Так, так, давайте подивимося. Бачите, такі якісь відтінки блідо-зеленого, зеленого, так, воно якось пахне, не пахне. Ні, воно, воно нічим не пахне, воно таке шорстке на дотик. І он, дивіться, бачите, на підлозі, якщо вам видно, там кругом такі червоні цяпочки. О, це не що інше, як оці пелюстки. Ось вони, дивіться. Це штучні пелюстки, це не справжні. От, я воно, ось, бачите? Пелюстки троянд. Так, одну ми пригребемо собі в кишеню. Ну, може, для чогось воно мені знадобиться. Не знаю, поки для чого. От, я думаю, що тут, може, якась чи фотосесія була, чи, може, якась церемонія була, чи щось, щось, щось люди робили, щось посипали вони собі. Відразу пісня Сірова прийшла на ум.
Ліпістками сірих, яких там роз, білих роз наше ложе устелю. Таке собі задоволення, звісно. Ну, романтика. Романтика, романтика. А так, давайте подивимося, що тут. Ух. Так, ну це мої ноги, ви вже їх бачили. А тут такі... Немає таких от просто... Немає ніякої такої загорожі. Оце для мене дивно, що по борту тут реально можна, ну, якби тут і з дітьми гуляють, і з тваринами гуляють. І от цей такий дійсно обрив, от бачите, ну так воно і є тут. Якщо до краю підходиш, то просто собі там один крок і ти полетів. І полетів досить таки небезпечно, ти можеш і вбитися, і зломити собі що-небудь. Ну, не знаю, я за небезпеку кожен раз, я як та мама качка, знаєте, мені треба, щоб, щоб все було підписано, пораховано. Боже, на старості стала я таким собі перфекціоністом. Так, повертаємося вже. Повертаємося знову на ці корінчики. Бачите, от вони дуже гарно виглядають на картинці, але вони теж такі небезпечні. От. І тут багато гуляло людей. Я розумію, що це просто якби зараз уже вечір, то народ так не сильно а, по цим тралам гуляє. Ну, це розумно. Це дуже розумно, тому що тут дійсно, коли потемніє, тут ніц не видно, нема ніякого освітлення. Взагалі в Техасі, ви знаєте, там десь в центрі міста у вас будуть ще там освітлення, будуть ліхтарі. А якщо ми говоримо про дороги всі, то вони не освітлені. Тобто ви собі освічуєте дороги, ви собі освічуєте фонарями, ну, фарами. І дуже багато автомобілістів, як тут кажуть, теж такі трохи грубі, тому що вони вжарюють це дальнє світло, де треба і де не треба, і дуже сильно засліплюють тих, хто йде на зустріч, їде на зустріч. Іде, це так сама собі смішно сказала. Так, що тут у нас? Так, подивимося знову ж таки під ноги, щоб не було в нас ніяких там таких, знаєте, неприємних речей. І тут буде такі декілька сходинок, на них треба буде піднятися. Але це не такі сходинки, як в тому парку. Пам'ятаєте, що у нас був до того, хто не пам'ятає, може подивитися в мене на каналі відео про інший трал, про інший парк. Там були такі теж, така дика сурова природа Техасу була. Я коли кажу сурова, то вам може на картинці здаватися, що вона так собі нормальна, але насправді всі оця трава, всі оці листочки, як ми кажемо, травки-муравки, тут не, не муравки ніякі. Тут все буде жорстке, цупке, все буде намагатися вас якось царапнути, штрикнути, а за нагоди, якщо це дикий, дикий, <laughs> дикий світ, то ще й вкусити за що-небудь. Тому не дуже. Так, давайте ще покажу трошечки вам отакого. Вийдемо на світло, щоб ви подивилися на... Ми йдемо обратно, бачите? От цей міст темніє, дуже стрімко темніє, втрачається, втрачається, втрачається дуже швиденько сонце, тому вже багато якихось деталей я вам не зможу показати. Ну от іще раз показую вам Це з плато, і вже, бачите, підсвічується даунтаун, майже його не видно деталей, але вживу це виглядає дуже прикольно. Так, і зараз ми вже повертаємося. Ми ще поїдемо в один, навіть в два магазини, але відео про них буде окремо. Окремо, обіцяю вам, що буде окремо відео. Ми з вами а, вирушаємо до такого магазину, який називається Nordstrom, Nordstrom Rack. А, і це не один магазин, це мережа. От, оскільки в мене вже є час і е, мене зголосився все-таки вести мій друг і соратник Назар, <laughs> мій син <laughs> за сумісництвом, то ми поїдемо ще в цей Nordstrom. Ми поїдемо ще туди, я хочу там для вас там теж зняти контент. І от бачите, тут так, оскільки це дорога земля біля Тревісу, оскільки це біля Колорадо, біля Тревісу, оскільки це дорогі вже території, ну, expensive land, як вони тут говорять, то і а, тут можуть бути такі більш підсвічені якісь і більші там і кафе, і ресторанчики, але це не так масово. Це просто от ви їдете, їдете, бачите, як зараз і там тик, ні з того, ні з цього, знаєте, як співалося в старій пісні з дев'яностих, не сіло, не впало, по небу пливло. От, от це воно і є. Думаю, що ближче до Різдва буде більше прикрашених дерев. Ну, побачимо, побачимо, як воно буде. Вже Різдво насправді не за горами, час летить дуже швидко. А, інколи мені від того робиться трошки сумно, але я стараюсь не втрачати якогось оптимізму свого, не втрачати... Багато чому вчуся, чесно кажу. Техас вчить багатьом речам, не тільки Техас, весь переїзд. Весь переїзд до Америки. Мабуть, це мені далося не просто так, а для того, щоб я навчилася багатьом речам. Я їм вчуся. Це не тільки language, це не тільки інша культура, не, скільки, не, не тільки комунікації з іншими людьми, з іншим світом. Тому що Америка – це не просто там схоже на щось. Ніби так, але насправді і ні. Це absolutely different world. І від цього нікуди не дітися. От, тому е, вчуся багатьом речам, які, можливо, виведуть потім моє життя на якийсь інший toll road, <laughs> як то кажуть тут. Тобто все дається в цьому житті для чогось, для якихось якісь випробування, якісь зміни. Інколи вони дуже складні, інколи вони майже, ну, такі дуже-дуже хардові ці зміни, але поки ми живі, поки ми можемо обняти своїх близьких і рідних, поки ми можемо почути голоси своїх близьких і рідних, ми можемо сказати їм завжди про те, що ми їх любимо, і вони нас почують, ми щасливі. Просто ми це забуваємо.